Європейська країна, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Німеччина. Пожежа в Рейхстазі. Пожежі звинувачують голландського комуніста Марінуса Вандерлюбе, якого потім прибирають. Людей лякають комуністичною загрозою. Під цим приводом забороняють комуністичну партію Німеччини, кілька тисяч комуністів арештовують. Видається потужний указ рейхспрезидента про захист народу і держави, який відміняє свободу зібрань, особистості, союзів, свободу слова, преси і мітингів, дозволяє прослуховувати телефони, проводити обшуки і арешти. Таким чином, Націонал-соціалістична партія одночасно прибирає конкурентів і закручує гайки людям, забравши в них їхні права, і згуртовує проти спільного ворога – комунізму. І все це згоди і підтримки самих людей. Чому? Тому що страх. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, ви, мабуть, не знаєте, в тому самому світовому торгівельному центрі був теракт, але в ньому загинуло лише шість людей, і сильної емоційної реакції в суспільстві це не викликало. А от вже в наступному теракті, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Оклахомі загинули сто шістдесят вісім людей, з яких дев'ятнадцять дітей. А через рік вийшов антитерористичний закон, який обмежував права і свободи людей. А вже після вересня дві тисячі першого року був прийнятий патріотичний акт, який розширив повноваження по контролю громадян, їхніх персональних даних і приватного життя. Ці ж події викликали в громадськості підтримку вторгнень в інші країни, на чому дехто непогано заробив. До речі, дирку в Пентагоні ви, мабуть, бачили, а літак, мабуть, взірвався ядерною зброєю з Іраку. Всі ці цікаві історії варті окремого відео. Якщо воно було б вам цікавим, напишіть про це в коментарі і поставте лайк. Якщо їх буде більше трьох тисяч, я ризикну. Також поширюйте відео, бо я тут стараюся, переглядів мало. Ще трохи і доведеться переходити червоні лінії, знімати російською. А в цьому відео ми розглянемо складову наведених вже історичних подій. Те, завдяки чому такі речі взагалі можуть відбуватися. Вплив ЗМІ на людей. Розуміючи і усвідомлюючи, що насправді стоїть за повідомленнями в телеграм-каналах, людина має шанс не піддатися руйнівному впливу і зберегти залишки своєї психіки. Самі засоби масової інформації вже давно відійшли від своєї декларованої місії доносити людям правду, факти і новини. Зараз ЗМІ, не будьте наївними, не тільки в вигаданій Кореїні, а й всіх інших вигаданих країнах є засобами пропаганди. В цьому відео ми розглянемо загальні механізми, які використовуються ЗМІ. Коли ви читаєте якесь повідомлення в ЗМІ, як думаєте, що там найважливіше? Інформація?
Те, про що там пишуть? Те, про що йдеться? Насправді ж ні. В пропаганді і маніпулюванні в ЗМІ важливо повідомленням викликати певні емоції в людини і, що не менш важливо, контролювати їх. І цих емоцій не так багато. Страх, гнів, депресія і радість. Енергетично людей мотивують страх, гнів і радість. Коли в людей треба занизити енергетичний рівень, наприклад, в суспільстві, яке готове вже вибухнути проти того, що робиться навколо, в них треба викликати і підтримувати депресію. Енергетична мобілізація, викликана страхом, більш хаотична, однак страх і депресію в парі можна перевести в гнів. А радість і гнів можна вже направляти точно по заданому маршруту. А сам гнів так ще і точно потрібну ціль. Емоцію ж радості в потрібних масштабах викликати непросто, і зазвичай це відбувається по певних національних чи народних святах. І цьому передує тривала обробка і накачка сенсами цих свят. Власне, і для того, щоб викликати цю емоцію, спеціально і придумуються, конструюються різні загальнокраїнні свята по типу Днів Незалежності, Єднання і так далі. День Побєди в Союзі, наприклад, вперше став суперсвятом лише після двадцяти років по закінченню війни. Враховуючи все це, можна виділити три основні тактики в ЗМІ. Торгівля страхом, пробудження гніву і ненависті і відчуття єдності. В будь-якої групи людей є підсвідома потреба відчувати єдність і гордитися собою. Тому для її задоволення мудрих керівників і проводяться різні розважальні заходи з колективом по типу корпоративів, спортивних змагань, народних співів чи виїздів на природу. В народів для цього є Дні Незалежності або Дні трауру, спортивні чемпіонати чи свій всесвітньо відомий спортсмен. Що цікаво, що така потреба є дуже глибинною і не залежить від статі, віку чи статусу людей. Тому робота в цьому напрямку є надважливою і нормальні як керівники фірм, так і керівники держав нею не нехтують. Що тут ще важливо зрозуміти? Все це просто неможливо без ЗМІ. Без ЗМІ не буде ні всенаціональної радості, ні всенаціонального горя, ну і всенаціонального героя теж не буде. Сюди також відносяться різні перформанси по типу благодійних концертів, мітингів, парадів і покладань квітів. Важливо не лише відчуття радості, але і горя може слугувати для формування єдності і гордості за те, що змогли, пережили і вижили. Однак треба витримувати баланс, і ці два підходи мали бути рівно представлені. Страх – це механізм виживання.
І знати про актуальні критичні загрози в майбутньому критично важливо для людини зараз. Тому і ми більше боїмося того, що може статися, аніж того, що вже є зараз. Саме тому погані новини і прогнози завжди були важливіші за хороші. Тому люди так охоче реагують на негативні і песимістичні новини. І цим механізмом, який ви до цього моменту швидше всього не усвідомлювали, а тепер знаєте, гріх не скористатися ЗМІ, а точніше тими, хто за ними стоїть. Політикам, державі, святігархам, кандидатам і претендентам. Викликати в людей страх не так вже і важко, однак сам по собі страх не кінцева мета, його треба вміло направити. Зазвичай його використовують для того, щоб люди об'єдналися навколо чогось, якоїсь політичної сили, партії, лідера, що й дозволяє йому приймати непопулярні раніше рішення і дії. Наприклад, можна налякати людей терористами і збільшити повноваження силових органів, наприклад, прослуховування, обшук, перевірка приватного життя без дозволу, або викликати цим страхом в людей підтримку початку війни з якоюсь державою, ніби для боротьби з тероризмом, а насправді для контролю, ну, наприклад, нафти чи наркотрафіку. Тактика маніпуляції страхом складається з трьох етапів: оголошення загрози, пропозиція методів її усунення або уникнення і пробудження в аудиторії впевненості в необхідності їх застосування. Такий підхід дуже схожий до рекламного прийому «проблема вирішення». В ньому товар продається як спосіб вирішення якоїсь проблеми, а не як засіб задоволення потреби. У вас плями від шашлика на білих штанах? Купіть мухайт, або ми йдемо до вас. Етап перший. Завдання налякати аудиторію. Повідомити про загрозу життю, здоров'ю чи матеріальним речам. І чим загроза страшніша, тим краще. Тим легше схилити людей чи людину до потрібних дій. В ідеалі страх має бути такий, щоб здоровий глузд відключився взагалі. Для цього треба розуміти цільову групу і що для неї важливо. Бо бідняка не налякаєш приходом до влади комуністів, а багато подорожчанням комуналки вдвічі. Що важливо розуміти, немає значення, чи існує загроза реально. Важливо створити лякаюче повідомлення. А повідомлення створюється в нас ким? Правильно, тим, кого ми не знаємо. А от опубліковується воно, звичайно, в ЗМІ. Також важливо, щоб загроза була конкретна і персоніфікована, а в ідеалі і доведена фактами, ну або псевдофактами. Однак, в просто залякуванні особливого сенсу немає. Страх без варіантів вирішення ситуації може створити паніку. Це добре, якщо треба організувати таку ситуацію в когось десь. Але в своїй країні треба давати відразу після страху варіанти вирішення ситуації. І це другий етап. Дуже часто відразу в комплексі з третім.
Сіль подорожчала в двадцять раз і дешевшати не буде. Але ми ще завезли два вагони по старій ціні. Приходьте, якщо встигнете. І всі погнали купляти. В пропозиції вирішення ситуації має бути конкретика. Що людина має зробити? Наприклад, переказати комусь якусь суму грошей. Варіант «треба щось думати» чи «треба щось робити» не підійде. Ви точно чули історії про бідну пенсіонерку, яка віддала шахраям двадцять тисяч доларів. Ваш син попав в Д Т П, зараз він на СІЗО, завтра прийде слідчий і нічого не можна буде змінити, але зараз ще можна його врятувати. Скільки маєте грошей? Десь через годину після від'їзду без особливих прикмет машини до пенсіонерки почне доходити, що в неї взагалі-то дочка і та без машини. До речі, якщо немає конкретики, часом люди самі можуть собі видумати якісь нелогічні дії, аби тільки зайнятися чимось, що дасть ілюзію захисту. Наприклад, рити землю, чи перекривати дороги, чи лазити по дахах. Тому має бути конкретний план дій. Так, наприклад, свого часу провели другий тур виборів в Україні, коли люди обирали між Кучмою і Симоненком, налякали комунізмом, запропонували рішення і сказали, що робити. І, до речі, точно такий же самий прийом був використаний і в сусідній державі. І, до речі, хто там лякав початком Третьої світової, якщо виграє Трамп? Чи і Трамп сам лякав? Одним словом, зверніть на це увагу. Торгівлю страхом використовують всі і вся. Страх легко можна перетворити в гнів чи ненависть. Більше того, це дві сторони однієї медалі. Люди часто бояться те, що ненавидять, і ненавидять те, що бояться. Дуже легко зробити об'єктом ненависті якусь людину чи групу людей, навісивши на них якийсь ярлик, який і буде пов'язувати їх з страхом і викликати злість. Причому об'єктивно вони можуть бути взагалі не пов'язані. Наприклад, на мітинг вийшли пастухи з палками, а в ЗМІ говорять на них терористи. Техніка використання така ж, що і страхом, але більше накручена. Потрібний об'єкт пропаганди практично максимально демонізується, щоб викликати максимальний спектр і силу емоцій. І пропонуються найрадикальніші з взагалі можливих способів ліквідації загрози. Гарний приклад – часи інквізиції. Не сподобалася якась гарна молодиця комусь, об'явили відьмою, наговорили, що гола купалася при повному місяці з кимось в річці, що молоко в корови через неї пропало, двох дітей на Пасху з'їла. І дали радикальне вирішення – спалити або втопити. І спокій. Для того, щоб вселити людям депресію, потрібно створити інформаційний фон, який коротко можна описати як «виходу немає», все стає лише гірше, як було вже не буде, перспектив ніяких. Сформувати такі висновки достатньо просто постійним повторенням в повідомленнях негативних новин.
Для того, щоб ослабити психіку людини, треба постійно гойдати її на емоційних качелях. Постійні подорожчання газу і світла, продуктів, пального, цигарок, проїзду, повітря, падіння рівня народжуваності, занепад економіки, люди втікають з країни, депутат вкрав мільярди, вийшов бідного, засудили за два яблука, інфляція, дефолт, банкротство. Все це призначено сформувати в людину відчуття безвиході, безпорадності і безперспективності і вибити конструкцію майбутнього. Тобто в ідеалі, щоб людині вже не було про що мріяти. Непрямою ознакою такого впливу, на мою особисту суб'єктивну думку, може слугувати різкий ріст самогубств, особливо коли вони замовчуються. Для чого ж це робити? Для керованості. Люди в такому стані не будуть протестувати, не будуть задавати лишніх питань. І зі словами «а що мені вже втрачати?», вони підуть, куди їм скажуть, і зроблять те, що від них хочуть, аби лишень відстали, або аби це все вже нарешті закінчилось. Такі люди не будуть навіть намагатися відстояти свої права, своє майбутнє, своє життя, свою власність, бо в них вже буде установка, все одно з того нічого не вийде. І тут, можливо, вам буде цікаве відео про стратегії виживання в концтаборі. Посилання в описі цього відео. І якби мене запитали десь в уявній Кореїні, якийсь уявний кореїнець, як можна практично використати цю інформацію, я б йому ймовірно відповів би так. Наприклад, все протестувати на собі. Взяти, наприклад, за звичку, читаючи новини в повідомленнях в вигаданій країні Кореїні, відслідковувати, які саме емоції цим повідомленням намагаються викликати і до яких дій змусити. І так раптом можна перестати реагувати на них емоційно і прослідковувати вищий замисел хоча б на півкроку вперед. Дякую, що додивилися аж сюди. Ставте лайк, поширюйте це відео і читайте книги. Вірте лише собі, розвивайтесь і допомагайте своїй психіці зберегтися, бо крім вас це точно нікому не вигідно.